Вітаю вас, колеги! І сьогодні в нас дуже важлива тема для кожного з вас, тому що досить часто буває так, що клієнти йдуть після першої зустрічі. І що ж такого треба зробити для того, щоб вони не тільки на другу зустріч приходили, але і залишалися з вами роками. Я скажу, що, скоріше за все, що ви проводили безкоштовні зустрічі і ви викладалися на сто, а то на двісті відсотків. Ви прям, знаєте, бачили, що ви вкладаєте в цього клієнта, а відповідь чули: «Дякую, я подумаю», і потім була повноцінна тиша. Якщо вам знайома та ситуація, то ви в тому місці, де ви отримаєте відповідь, як такого уникнути. Скажу так, коли я працюю зараз з клієнтами, то моя конверсія з діагностичної сесії, діагностики, так я називаю першу зустріч, в довготерміновий контракт складає сімдесят відсотків. Тобто, якщо в мене є десять зустрічей, то сім з них закінчуються довготерміновим контрактом. Давайте скажемо чесно, скільки вам потрібно людей в роботу? Якщо звичайний такий, знаєте, такий загружений коуч, він, ну, скоріше за все, двадцять клієнтів – це та норма, коли людина може ще якось жити і може тримати в голові двадцять стратегій інших людей. Тому, якщо б ви хотіли зробити собі двадцять клієнтів, вам треба було провести за моєю методикою всього тридцять зустрічей. Як вам така ситуація? І це реально. Це реально, але хочу вам сказати, що це було так не завжди. Коли я тільки починала, перших півроку був результат зовсім інший. Було, ну, одна сесія, це в кращому випадку, з десяти зустрічей. І я пробувала все. І я давала знижки, і я давала бонусні сесії. Я думаю, що ви також це все перепробували. І навіть я м'яко нагадувала, коли людина подумає, а чи ви подумали, чи ви вирішили. І знову-таки відповідь була тиша. Як результат, в мене було виснаження. І знаєте, після того, як я провела м, певну кількість безкоштовних зустрічей, а їх було сто, да, я вирішила, що все, я більше безкоштовних зустрічей не буду проводити. Звичайно, після проведення безкоштовних ста зустрічей у мене було вже десять клієнтів, я не можу сказати, що я сиділа на нулі, так, але вони настільки мене виснажували, що я подумала, а чи я готова постійно проводити ці зустрічі саме в такому темпі. І я просто подивилася на цю ситуацію з іншої сторони. І я, як економіст, розумію, що результат в бізнесі має той, хто має більшу конверсію. А я подумала, а чому я не можу застосувати це і знайти той метод взаємодії з клієнтом, який приводить мені більшу конверсію. Як ви розумієте, я його знайшла, тому що конверсія підвищилася з одного до семи, і сім з десяти – це дуже шикарний результат в бізнесі. І от сьогодні я впевнена, що експерту не потрібно проводити сотні безкоштовних зустрічей.
якщо він управляє конверсією. Тому сьогоднішня зустріч для вас про мене. Давайте трішки познайомимося. Я Вікторія Пітель, і я бізнес-коуч уже шість років саме як бізнес-коуч. До того у мене є досвід двадцять п'ять років робити в великому бізнесі, я була і фінансовим директором. І от зараз моя спеціалізація, щоб ви розуміли, так, у мене більше двох з половиною тисяч годин з клієнтами, в мене заробітки уже давним-давно плюс п'ять тисяч доларів в місяць, да, тобто те, до чого, можливо, ви тільки йдете, це стабільно. Зараз моя ніша по роботі з коучами, з психологами, допомагаючими практиками. І от саме їм я допомагаю створити їх експертний бізнес і допомагати їм заробляти від двох тисяч доларів. І це не просто слова, тому що я використовую всі інструменти від коучингу до маркетингу, тому що для того, щоб заробляти більше, ми маємо змінитися всередині. І от е, як це зробити? Звичайно, я сьогодні з вами поділюся, тому що перший етап вашої потрібності цьому світу – це наявність у вас клієнтів. Як би хтось не говорив, що ви приходите сюди творити добро, але якщо це добро буде творене на безкоштовній основі, у вас точно буде вигорання. У мене є така історія, у мене є така теорія про вигорання, можливо, колись зніму про це відео, але вигорання до нас приходить тоді, коли у нас нерівноцінний обмін енергіями. Тобто, коли ви видаєте, а фінансової енергії навзаєм ви зовсім не отримуєте. Отже, сьогодні я вам розкажу про десять способів, які допомогли мені і моїм учням перетворити діагностику в довготерміновий контракт. І хочу вам зазначити, що ці е, способи, вони не є типовими для маркетологів, які не займаються з коучами, з психологами, допомагаючими практиками. Можливо, деякі будуть пересікатися, але є два з них, які також ніколи ніхто не використовує поза межами коучингу та психології. Отже, давайте почнемо. Перше – це знати свою цільову аудиторію. Я б навіть сказала вибрати свою цільову аудиторію, не досліджувати її, не робити каздеви, а знати, хто ваша, а хто ні. І знати настільки досконало, що ви маєте розумітися у тій темі, мати досвід і розуміти симптоми і життєві ситуації, в яких живе клієнт. Якщо для інших спеціалістів це не так важливо, для коучів, для психологів і для допомагаючих практиків це мега важливо. Тому що у вас не купують інструмент, у вас не купують макарти, у вас не купують сесії, у вас не купують взагалі психологію, коучинг.
там, не знаю, розклади. Цього не купують. Купують зовсім інше. Купують вирішення своїх життєвих ситуацій. Через те у вас має бути розуміння, з чим ви реально можете допомогти, а, е, і з ким ви хочете працювати. Так? І це не жінка тридцять-тридцять п'ять років, а це її життєва ситуація. Вона заміжня, вона не заміжня, в неї є діти чи в неї немає. Це має значення до її запиту чи не має значення до її запиту. І в одному випадку ви прям заглубляєтеся в її сімейну історію, в іншому випадку ви не будете туди заглублятися. Друга, ви маєте, виходячи з того, хто ваша цільова аудиторія, хто ваші такі потенційні клієнти, формувати контент саме під вашу цільову аудиторію. Не просто меміки, не просто філософію, не просто ваше життя, не просто якісь засади коучингу, чим він допомагає, чи засади психології, чому треба йти до психолога. А про те, про болях, бачите, <laughs> написала полях, ну нічого. Е, так буває, коли я <laughs> на такому, знаєте, на такому емоційному плані роблю презентацію. Сьогодні вирішила зробити сама, і от такий результат все-таки спеціалісти мають робити. У мене є, звичайно, бізнес-асистент, яка мені могла допомогти, але в мене був такий порив, що я сама зробила цю презентацію і тому допустила помилку. Бачите, якщо роблять непрофесіонали, то допущення помилки є, ну, малопомітним, ми його не можемо помітити, тільки потім помічаємо. І, ну, як так сказати, може привести до не дуже хороших наслідків. Тому професіонали мають займатися своїм. Тому ви берете по болях і по потребах вашої цільової аудиторії проходитеся. І не загальними словами, не номіналізаціями, не вони хочуть щастя, а в чому в ситуаціях, коли вони будуть щасливими. І цей етап досить важкий. Ну, ще в нас є третій етап, який всі дуже не люблять, тому що цей етап, коли ми е, створюємо продукт. І коли на наших навчаннях по коучингу, по психології нам говорять, що наш продукт – це процес роботи з клієнтом, то я вам хочу сказати, ви ніколи не продасте свої послуги, якщо будете продавати процес. Саме вам треба створити продукт під вашу цільову аудиторію, де є чітке шлях від точки А до точки Б вашого клієнта. Це ніби як індивідуальний тренінг кожної людини, і він створюється на основі того, що вам людина скаже. Але спочатку ви в голові маєте сформувати, якщо ви бачите, що ви можете допомогти людині з певним процесом прожити, певний стан прожити, певних результатів досягнути, то у вас в голові вже має бути шлях. Знаєте, отут є такий, е, такий колапс, тому що в багатьох школах вчать, що ми йдемо за клієнтом. Якщо б клієнт знав, як вирішити йому свої задачі, він до вас би не приходив би. Розумієте? Ми можемо працювати з будь-ким, ми, я цього не відкидаю, але ми не можемо продати будь-що. Нам треба вибрати певний продукт, певну тему, певну цільову аудиторію для того, щоб отримувати гроші.
А вже які теми підніме клієнт в процесі роботи, це вже інше питання. І класно, коли ви є спеціалістом, що можете працювати з будь-якою темою. Але клієнт завжди прийде на якусь певну тему. Давайте далі будемо рухатися, тому що дуже важливо розуміти взагалі свої цінності для того, щоб транслювати цінності довготермінової роботи. Тобто не просто коучинг, не просто психологія, а що дає довгі. Да? І отут четвертий пункт, а чому саме з вами потрібно йти вдовго? Що, які ваші цінності, які ви бачите цінності довготермінової роботи саме з вами? І що тоді клієнт отримає, коли буде з вами довго працювати? Важливий нюанс – не просто працювати з вами, не просто що він отримає, а саме після довготермінової роботи. Тобто це четвертий пункт, який завжди всі пропускають, ну тобто ви зосереджуються на одноразові. Між іншим, у мене зараз іде навчання, я маю свій авторський курс по трансформаційному коучингу, і от зараз ми зайшли на етап, коли мої учні заключають довготермінові контракти, і вони побачили різницю, що працювати в одноразових, так як ми навчаємося перших два місяці, і що працювати в довготермінових. І вони на навчанні пройдуть цей шлях досвіду, коли вони мають результат довготерміновий уже в навчанні, так, з якоюсь іншим клієнтом. Але сьогодні не про це, тому що мені важливо з вами показати, що ви не маєте продавати одноразовий продукт. Знаєте, багато хто каже, зробіть там продукт таблеточку і продавайте. Ваша задача показати, що довготермінова робота, лише довготермінова, може привести до реальних змін у житті людей. Ну і це є реальність. По-іншому не буває. Навіть для того, щоб отримати якийсь новий досвід і зробити його як звичку, потрібен час, правда? Тому показуйте кейси клієнтів саме в довготерміновій роботі, які люди купують, тому що люди купують результат, вони мають розуміти, що за два місяці вони можуть зробити свою точку А і свою точку Б. І тоді вони мають розуміти, що вони за одноразову сесію не можуть цього зрозуміти. І чому? І чому саме з вами вони отримують цей довготерміновий ефект в довготерміновій роботі. Наприклад, коли до мене зараз приходять клієнти, в них навіть немає такої уяви, що ми будемо працювати всього одну сесію. Я про це навіть не кажу їм. Ми просто заключаємо довготерміновий контракт відразу. У мене є консультація одноразова, так? В мене є робота індивідуальна вдовгу. І пояснення, чому і як, у мене висить на сайті, я скрізь все розписала, один на один, на, за одноразову, що можна зробити, за довготерміновий контракт, що можна зробити. Розумієте, це різні два продукти. І у вас може бути одноразова сесія. Ну, А для чого вам шукати клієнта лише на один раз? Так? Для чого? От зараз я з вами говорю як з тими людьми, які будують свій бізнес. Ви ж вкладаєтесь в пошук клієнта, ви ж робите діагностики, ви робите реклами, ви ро-, ви оформляєте свої сторіси, ви робите рілси, дописи. І для того, щоб один раз людина до вас прийшла, є така штука ел ті ві, це тобто час, коли людина з вами перебуває в контакті і щось у вас купує. І цей ел ті ві у коучів і психологів, якщо це одноразова зустріч, то це дуже поганий показник. Тобто, коли постійно приходять тільки на одну зустріч. Вам треба про це задуматися, і я сьогодні вам показую, як це зробити. Так? І дивіться, вам треба обов'язково показувати, розказувати, пояснювати, чому одноразова зустріч не дає глибинних результатів. Показувати це на прикладах, показувати різниці, що на одноразовій відбувається, що для системної роботи, як системна робота е, виглядає. Тут ми повертаємося до пункту третього, пам'ятаєте, про продукт. Якщо ви не будете е, пропрацьовувати оцей пункт, він в мене в навчанні, коли я навчаю, як просуватися, як залучати клієнтів, називається драфт продукту. І чому він драфт продукту, розказую саме за навчання, чому ще такий чорновик, да, продукту, тому що ви все рівно будете підлаштовуватись під кожного клієнта. Але базу, скелет, можна так ще сказати, у вас має бути, тому що ви маєте розуміти, як ви ведете клієнта. Це дуже важливо, тому що якщо у вас цього розуміння немає, ви будете не впевнені в тому, що ви продаєте, який результат ви продаєте. Обов'язково ми транслюємо свої цінності і сенси. Для чого? Не для того, щоб показати, які ви класні, а для того, щоб знайти тих людей, які розділяють з вами ці цінності. І тоді, коли вони розділяють з вами ці цінності, вони приходять уже на діагностику, на вашу зустрічі, уже підготовленими і більш готовими купити у вас. В мене клієнти дуже часто приходять саме на мене. Знаєте, коли говорять, що коучі, психологи, допомагаючі практики працюють через особистість, це означає, що вони, вони як дзеркало, да, знаходять тих людей, яким цікаво відобразитися в цьому дзеркалі. Ви стаєте такою особою, на яку рівняються ваші клієнти. Вони приходять до вас за тим, що у вас уже є. Вони приходять навчитися у вас того, що ви вже транслюєте. Відповідно, ваші цінності, які ви транслюєте, це будуть якорями, які будуть притягувати ваших потенційних клієнтів. До вас такі клієнти прийдуть. Тому, коли ви транслюєте себе, транслюєте себе справжньо, щоб не було розчарування у людей, коли вони до вас прийдуть і е, подивляться. Да? Я не можу транслювати того, що є не лапочка і ніжненька. Ні, до мене приходять тоді, коли хочуть отримати результат. Я досить класний ментор, я досить класний наставник, тому що я на своєму шляху проходила і низ, і верх. Мені п'ятдесят один рік, я забула сказати, так, я прекрасно виглядаю, Я побудувала свій бізнес, почала, почала, перебудувала в сорок п'ять років, да, почала е, працювати в сорок чотири, в мене був невдалий е, такий захід, тільки не в коучинг і в психологію, був інший бізнес, е, але я реалізувала свою дитячу мрію, закрила свій толт, і я задоволена цим, так, тобто такий результат для мене був ок, я не знаю, чи я була б готова, можливо, десь ще через шістдесят-шістдесят п'ять років я повернуся до тієї історії, але зараз, зараз для мене це є зайнятість, яку я організувала як бізнес, як експертний бізнес, і він мені класно мене наповнює і класно відображає мої цінності. Так? Тому що я про структуру, тому що я про результат, тому що я про чіткість, тому що я про розкладання по поличкам, тому що я про план, який не для плану, а для досягнення результату. Так? Я не роблю дурних речей, які не приводять. Я про фокус, і це дуже зчитується. Я не про дівчинка-дівчинка. Да? Є багато таких ох, ох, я, в мене нема таких фотосесій, да? Там, де я охкаю. У мене чіткі фотосесії, там, де є впевненість, там, де є сміливість. Навіть мій зовнішній вигляд говорить про це. І мені в цьому класно. Тому транслюйте свої цінності, істинні свої цінності. Давайте до восьмого, так? Показуйте свою затребуваність, показуйте те, що у вас забитий графік, показуйте, що у вас сьогодні, завтра, післязавтра є клієнти, показуйте те, що ви е, до вас пишуть, е, добрий день, можна до вас звернутися, можна до вас на консультацію, показуйте, скільки у вас записів є на діагностику. Між іншим також, як записувати на діагностику, я буду розказувати в рестарті, тому що це дуже важливий елемент продажів. Так? Коли ви думаєте, що ви ну, лише маєте виконувати одну функцію, там, коучити чи проводити психологічні сесії, тому що я, наприклад, маю і економічну освіту, я магістр економіки, і я магістр психології, я психолог, я коуч, я тета-хілер, да, тобто в мене є досить багато професій, які є в межах, да, допомагаючих практиків. І я, якщо б не знала, як знаходити тут клієнтів, напевно, було б трошки, ну так, не дуже приятненько. Але е, я розвинулася в цій сфері. Пам'ятайте, що швидкого результату не буває, і не бійтеся висловлювати свою позицію. Наскільки ви будете відверті, наскільки ви будете щиро висловлювати свою позицію, залежить, від цього залежить те, чи повірять вам, чи не повірять. І, наприклад, якщо вам пишуть хейтери, це прекрасно. Розберіть цих хейтерів.
Не побо-, не, не бійтеся, знаєте, сама гірша ситуація може бути тоді, коли ви стаєте сірою масою, коли ви не відрізняєтесь від інших, і вам ніби здається, що ви хочете бути схожою на когось, схожою на інших, да, таких, але коли ви починаєте бути схожою на інших, ви стаєте сірою масою. Не бійтеся бути собою. Знову таки, повертаючись до пункту по цінностях, коли ви транслюєте свої цінності, до вас прийдуть саме люди такі. Але важливо вибрати ту цільову аудиторію, яка відповідає трьом критеріям. Що вони усвідомлюють свою проблему, що вони готові її вирішувати, а не просто почитати. І ті, хто мають гроші для того, щоб вам оплатити роботу. Тому що ми працюємо не заради грошей, ми працюємо за гроші. Це професія, як будь-яка інша. Тому не треба соромитися виставляти ціни, не треба соромитися продавати. Продавати – це про те, що ви можете дати. Якщо ви соромитесь продавати, то скоріше за все, що у вас є блоки, які ми також пропрацьовуємо на, на рестарті, тому що це такий крутий курс, про який я вам багато що можу розказати, але сьогодні десятий пункт, і він надважливий. Це використовувати скрипта продаючої сесії. Продаюча сесія, зустріч, в мене діагностична зустріч. І я маю чіткий план. Тобто, пам'ятаєте, в мене була конверсія одна людина, якщо і була з десяти, а стало сім з десяти. І я, використовуючи цей скрипт, а я ним ділюся на рестарті, розказую, навчаю, як його, як ним працювати. Коли я навчу вас з ним працювати, ви самі заберете його сюди, і у вас буде конверсія набагато більша. Тому скрипт діагностичної сесії, він допомагає не продава, не почати коучити, проводити психологічну зустріч і все інше. Да? Тобто не давати зразу цінності, отої сто відсотків, відпрацювати на сто відсотків. Він дозволяє після, під час зустрічі уже заключити довгий контракт. Якщо зараз мене допомагаючі практики, такі як тета-хілери, наприклад, скажуть, да ні, ми працюємо одноразово по запиту, ви, ви неправильно робите, на цьому бізнес не побудується. Ви маєте створювати наставництва, ви маєте створювати індивідуальні тренінги, ви маєте створювати групові тренінги для того, щоб людина в процесі взаємодії з вами прив'язала свій результат до вашого. А вам не потрібно давати користь на, на першій зустрічі. Задача першої зустрічі лише виявити проблеми, зрозуміти, наскільки ви можете їм допомогти і запропонувати рішення, показавши свої е, компетенції, показавши свій план, який ви будете вести, пам'ятаєте про драфт продукту. І тоді людина буде, ну, якщо ви пройшли перших дев'ять пунктів, коли ви і контент робили під свою цільову аудиторію, коли ви знали, як вона, коли ви продукт формували під свою цільову аудиторію, вона вже прийде готова. Тому що рішення про придбання, воно приймається задовго до того, як людина до вас приходить на діагностику. От якщо вона побачила вас, то вона від вас чекає лише офера, а як ви будете це робити. Але якщо вона не чекає, якщо вона не готова, да, не відповідає трьом критеріям, вона, наприклад, ну, є, розуміє, готова, але не готова платити, вона не стане вашим клієнтом. І отут у нас є також річ, яку ми маємо пропрацьовувати, що це платні послуги в контенті. Давайте, якщо дивитися до того, що таке рестарт, це програма, на якій ви навчитеся залучати клієнтів стабільно і впевнено, і при цьому регулярно отримувати дохід. Як можна потрапити на розбір? Тому що рестарт – це програма, яка в мене запускається. Це трьохмісячна програма, дванадцять тижнів. Ми там проходимо шлях від визначення цільової аудиторії, своєї ніші, формування продукту, упаковки сторінки під те, щоб клієнти розуміли, про що ви, навчаємось продавати, навчаємось проводити першу діагностичну сесію, навчаємось комунікувати з клієнтами і брати від них зворотній зв'язок. При тому всьому в нас є багато речей, які пов'язані з навчанням по штучному інтелекту, тому що ну, без нього зараз нікуди. Використовувати будемо штучний інтелект, ми будемо робити чат-боти, ми будемо навчатися, як автоматизувати продажі, ми будемо робити лендінги, багато чого. Але спочатку прийдіть на розбір і отримайте там аудит своєї ситуації. Аудит того, яка ваша точка А. Що вам потрібно вже зараз зробити для того, щоб у вас діагностики відбувалися так, щоб до вас клієнти поверталися, щоб вони йшли в довгу роботу. Тому що я думаю, що ви вже пройшли якийсь шлях, ви вже щось знаєте, але вам ну, не вистачає трішечки. Тому запрошую вас на розбір, а анкета перед запису на розбір буде внизу під відео. Він є безкоштовний для вас, тридцять-сорок хвилин, і ви вже будете мати план дій на найближчі дні, тижні, можливо. А можливо, приймайте рішення, що ви не можете самостійно цього всього зробити плану, і я тоді вас запрошу на рестарт. Я вам запропоную найкращі ціни, і ми з вами подивимося, як ми будемо рухатися. Всім гарного дня, люблю вас, ваша Вікторія Пітель.